Львівська міська рада та фонд «Повернися живим» запустили спільний проект «Зброєносці», метою якого є зібрати двісті мільйонів гривень.
Для підтримки чотирьох бригад. Сьогодні ви можете бачити, передається, власне, пікапи, дрони, реби. І те, що в чому добре розбирається фонд, це важке озброєння. Місто не має змоги купувати важке озброєння, оскільки це заборонено, але, власне, місто має змогу допомагати своєю частиною з немілітарною частиною. Мова йде про джипи, дрони, реби. І, власне, що це великий спільний збір на двісті мільйонів.
Техніку та озброєння обирали з огляду на найпоширеніші запити від військових для виконання бойових завдань.
Це наша перша передача, тобто їх буде декілька в цьому проєкті. Зараз ми передаємо гранатомети сорокаміліметрові, передаємо пікапи, передаємо коптери і РЕБ. Власне, за нашою спиною стоїть топ три запитів військових на сьогоднішній день. Тобто номер один, напевно, на зараз це коптери, мавіки, це зброя і це транспорт.
Пікапи, само собою, це засоби логістики для доставки провізії, Б К і особового складу. Гранатомети – це е, зброя переднього краю, яка дозволяє не допустити ворожу піхоту до наших окопів. Дрони – це засоби спостереження і засоби ураження, оскільки з дронів також відбуваються скиди і знищується ворожа техніка і піхота. Ну і засоби РЕБ – це захист життя наших бійців від ворожих дронів.
До збору коштів долучилося чимало небайдужих громадян, які самостійно відкривали рахунки для збору та долучали інших волонтерів.
Мій батько, він був добровольцем, він служив в сто третій бригаді нашій. Він повернувся з-за кордону і пішов добровольцем служити. Тарас Дудчак, я просто дуже хочу, щоб ви знали теж його ім'я. Мій батько загинув рік тому. І весь той час я старалася допомагати батькові і його побратимам. Тому це не перший збір, і навіть не десятий, і навіть не двадцятий. Тобто це таке було, ну, моя нормальність.
З необхідних двохсот мільйонів на проект «Зброєносці» зібрали наразі майже сто шістдесят п'ять. Долучитися до збору можете і ви. Для цього можна знайти посилання на проект на сайті міської ради або ж на сайті фонду «Повернись живим».